Спорт – це сила, краса, здоров'я. Цю істину не потрібно доводити, адже ті, хто займається спортом, ведуть здоровий спосіб життя, який саме через призму спортивних змагань потрібно пропагувати. Прикладом цього може бути розвиток спорту в селі Милування Тисменицького району. Адже якщо знаходяться люди, фанати спорту і здорового способу життя, то є і бажані результати. В селі Милування відбувся турнір перший з Тисменицького району з боротьби дзюдо. Це село має хороші борцівські традиції, адже тут є прекрасний зал для боротьби з дзюдо, є свої переможці і чемпіони. Призерами першості області серед юніорів стали Мельничук Ігор, Зінько Руслана, Гордіця Христина, Вовк Оксана, Шевчук Христина. А Мельничук Ігор став призером першості України з боротьби з самбо. Завдячують спортсмени цим успіхам своєму тренеру та наставнику Зінькові Богдану, який сам у минулому спортсмен, кандидат у майстри спорту з боротьби з самбо. В селі велика спортивна імпреза – турнір з боротьби дзюдо, який зібрав більше шістдесят спортсменів з району та міста Івано-Франківська. тридцять вісім раз виходили спортсмени на килим, щоби здобути перемогу у турнірі, і стали переможцями у відповідних вагових категоріях. Харенко Павло, Гавриш Ангеліна, Зінько Руслан, Татарин Ярослав, Мельничук Роман, Гордіця Христина, Шевчук Христина, Сидорів Юрій, Мельничук Ігор з Милування та Максимишин Олег і Грималюк Василь з Івано-Франківська. Нагороди переможцям вручив представник народного депутата України Миколи Круця Андрій Негрич. Свято спорту завершилося, у його натхненника і організатора Богдана Зінька велика радість. В здоровому тілі здоровий дух. Це й доказують ті люди, які в своєму житті віднайшли час і сили для заняття спортом. А такі спортивні баталії – це завжди позитивні емоції, радість, хороший настрій.